Всім привіт! Мене звати Костя і ви на каналі Run for Fun. В сьогоднішньому відео ви дізнаєтеся, зі скількох кілометрів вам почати ваші перші кілометри, щоб це не було травматично. Якщо ти вирішив почати свої тренування з бігу і не знаєш, як проводити і зі скількох кілометрів їх починати, додивися це відео, постав йому лайк та підпишися на наш канал. Перше. Пройди обстеження в кардіолога, зроби ехо серця та кардіограму, здай загальний аналіз крові, щоб визначити свій гемоглобін і чи наявні якісь запальні процеси в твоєму організму. Та й, в принципі, консультуйся в профільного лікаря з цими аналізами, і щоб лікар тобі зробив висновок і не мав заперечень до занять спортом. І тільки тоді ти можеш починати свої тренування з бігу. Друге. Купи собі технологічний одяг та взуття для бігу, щоб тобі було комфортно тренуватися. Тому що, повір, тобі й так важко, а невідповідний одяг та взуття можуть відбити тобі бажання займатися, і ти так і не дізнаєшся, що це за варіати, які нарізають по 20 км в день. А з правильним одягом та взуттям ти будеш почувати себе впевнено на своїх пробіжках. Третє. Знайди інформацію про основи техніки бігу. Як потрібно ставити стопу на поверхні, по якій ти біжиш, як потрібно працювати руками, як потрібно нахиляти корпус під час бігу. А краще подивися наше відео ось тут, щоб затрачати найменше зусиль для продуктивної техніки під час тренувань. Четверте. Купи собі годинник з оптичним датчиком пульсу та в ідеалі нагрудний датчик пульсу, з яким ти зможеш визначити точні дані під час навантажень та проводити свої тренування в потрібній тобі пульсовій зоні. П'яте. Починаючи свої тренування, пам'ятай, що це стрес для твого організму, і особливу увагу звертай на свій пульс під час навантаження, щоб не працювати в анаеробній зоні. І це четверта та п'ята пульсова зона, де кисню для утворення енергії надходить менше, ніж потребують м'язи для ефективної роботоздатності. І як результат накопичується активно лактат в тому організму, і ти не можеш працювати в тій самій інтенсивності, як ти працював до того. Якщо у тебе є надлишкова вага, почни свої тренування з активної ходьби загальною тривалістю 60 хвилин. Якщо такі тренування для тебе проходять комфортно і твій пульс не піднімається вище 130 ударів, впроваджуй свої тренування, чергування бігу та ходьби. Наприклад, 1 хвилина біг повільний і 2 хвилини ходьба середньої інтенсивності. Або 2 хвилини біг та 5 хвилин ходьба середньої інтенсивності. Але спочатку зроби розминку, тобто тією ж самою ходьбою 15-20 хвилин, а в кінці тренування зроби заминку, яка також важлива для того, щоб нормалізувати твій пульс і заспокоїти серцево-судинну систему. Пам'ятай, що тобі потрібно тренуватися регулярно і 3 тренувань на тиждень перші 2 місяці тобі буде достатньо. Якщо тренування для тебе проходять комфортно, збільшуй свої навантаження не більше як на 10%, щоб вони не були травматичні для тебе. Якщо у тебе надлишкової ваги немає, починай свої навантаження протяжністю за тренування від 4 до 5 кілометрів, де спочатку виконай розминку 10-15 хвилин в розмовному темпі в другій пульсовій зоні. Після цього виконай суглобову розминку на місці, а потім переходь до вправ, які формують техніку бігу. І це спецбігові та силові вправи, які ви можете знайти у нас на каналі. Після спецбігових вправ виконай інтервальне тренування або перемінний біг, чергуючи швидкий та повільний темп бігу на таких дистанціях, як 100, 200 та максимум 400 метрів, яких на даному етапі тренувань буде тобі достатньо. Проводь свої тренування 3 рази на тиждень, де після 2 місяців регулярних тренувань включи у свій тижневий план четверте тренування. Чергуй свої навантаження. Якщо ти плануєш виконувати 3 тренування в тиждень, то основою першого тренування будуть спецбігові вправи та інтервали. На другому тренуванні виконай крос в другій пульсовій зоні та силові вправи, а на третьому тренуванні крос в третій пульсовій зоні загальною тривалістю не менше 25-30% загального об'єму в тиждень. Після 2 місяців тренувань додай ще одне, тобто четверте тренування в тиждень, і це буде крос в другій пульсовій зоні. Пам'ятай про збільшення об'ємів не більше як на 10%. І це не важливо, чи ти починаєш свої тренування з ходьби чи з бігу. Пам'ятай, що у тиждень максимум збільшуй навантаження на 10%, щоб це не було травматичним для тебе. В сьогоднішньому відео ви дізналися, як потрібно починати свої тренування та проводити їх, щоб вони були найменш стресовими для вас. Пам'ятайте, що підписка на наш канал та коментар під відео дуже допоможуть нам в розвитку нашого каналу. А ми зі своєї сторони будемо робити для вас більше якісного контенту. Пам'ятайте, що тренуватися потрібно вже сьогодні, регулярно, бо спорт – це здоров'ячко.